На одному кораблі працював фокусник. Так як всі пасажири постійно змінювалися, він без переміни проробляв одні й ті ж самі фокуси. На його нещастя капітанський папуга продивився його виступ досить раз і розгадав всі секрети. Під час кожного виступу папуга портив усі фокуси своїми криками. «Це не той капелюх! Він ховає пікову даму в кишені штанів! У коробці дірочка!» Фокусник сердився, але нічого не міг зробити. Капітанський папуга все-таки. Одного разу корабель зазнав аварії, і тільки фокусник і папуга вижили дивом і продовжували плавати в морі на якійсь колоді. Фокусник постійно зло дивився на папугу, який у свою чергу не переставав дивитися на фокусника. І нарешті через пару днів папуга не витримав. А, ну добре, здаюся, де корабель? Стоматолог. Не бійся, Сергію, все буває в перший раз. Пацієнт. Та я не Сергій. Е, та я знаю, Сергій, це я. А-оу. А підсудний, розкажіть, як ви скоїли пограбування. Та яке пограбування, пане суддя? Вони самі попросили. Е, то як це? Ну, підходять до мене ввечері двоє чоловіків і кажуть: «Знімай годинник та черевики». Ну, я й зняв. З одного годинник, з іншого черевики. А я взагалі не розумію, як в біатлоні можна прийти другим, якщо в тебе з собою рушниця. Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. А лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки і скандали, аж до найдрібніших подробиць. А, ну то й що? Багато дружин ведуть щоденник. У цьому немає нічого незвичного. Е, так, але моя веде його на тиждень уперед. Ти тільки уяви, ти стоїш, а навколо тебе бабки, капуста, зелень. Е, тату, ще раз тобі кажу, не поїду я на дачу. А кажуть, що електроенергія буде настільки дорогою, що поліція замість електрошокера буде використовувати кропиву. Він і вона сидять на лавці. Зоряна ніч, він до неї. Он добачиш зірку? Ха-ха, бачу. А то я. За хвильку. А он добачиш ту зірку? Ха-ха, бачу. А то ти. Ще за хвильку. Он дон, бачиш дві зірочки поряд, одна понад одною. Вона з лукавою посмішкою, сором'язливо опускаючи очі долі. Ай, <laughs> Бачу. Він гордовито. А то я на мотоциклі. А? Дід Мороз. Хочу, щоб на Москві на головній новорічній ялинці Рашки цього року висіли головні шишки країни.